Мега крута подія у Полтавській політехніці. У провідному університеті України відкрито новий сучасний комп'ютерний навчальний центр Apple iMac IT Finance. Відтепер у Полтавській політехніці функціонують сучасні комп'ютерні лабораторії практично усіх світових брендів-лідерів. Університет реалізовує очікування молоді навчатися у суперкрутих IT-центрах.
Сьогодні Полтавська політехніка як інноваційний університет рухається в саме напрямку розвитку цифрових технологій. Сьогодні в університеті визначна подія. Урочистий день. Ми відкриваємо нову лабораторію, центр Apple IT Фінанси.
Полтавська політехніка динамічно розвивається і знаходить можливість залучати інвестиції для створення сучасного освітньо-наукового середовища. Цьому сприяють соціально відповідальний бізнес, випускники, друзі та стратегічні партнери Полтавської політехніки. Інвестиції у високотехнологічний розвиток політехніки зробили нафтогазові сервісні компанії, товариство «Везерфорд Україна» на чолі з керівником Олександром Тертиченком, випускником університету, а нині членом наглядової ради Полтавської політехніки, та товариство «Геосинтез Інжиніринг», керівник Іван Полетучий, випускник університету, член наглядової ради університету впродовж двох попередніх каденцій. Долучився до інвестиційного процесу і особисто ректор Полтавської політехніки і випускник університету Володимир Онищенко, який подарував своїй альма-матер ноутбук Apple Mac. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка активно долучається до цифрової трансформації Полтавської області, міцно тримає освітній та науковий фронти і забезпечує якісну підготовку студентів за більш ніж 100 спеціальностями та освітніми програмами. Разом із Полтавською політехнікою до перемоги!